Добрий день, мене звати Андрій, компанія CoreWin. Тема сьогоднішнього відео – шифрування корпоративних флешок на базі рішення Endpoint Protector. Давайте увійдемо в систему і спочатку зрозуміємо, як ідентифікувати потрібні флешки, якщо це необхідно. Це можна зробити, зайшовши в розділ контролю пристроїв. І, наприклад, нам потрібно знати флешки, які підключались до якогось комп'ютера. Зайдемо в комп'ютери, і мене цікавить мій комп'ютер. Тут мене цікавить перегляд історії. І ми бачимо, накопичувач підключався до комп'ютера. Давайте додамо додаткові стовпчики, мене цікавить серійний номер. І таким чином адміністратор може ідентифіковувати конкретні флешки і надалі відправити запит іншими каналами комунікацій до користувача. Користувач, в свою чергу, пристрої може побачити в інтерфейсі користувача Endpoint Protector в розділі Device Control. Цей функціонал забезпечує двосторонню комунікацію між адміністратором і користувачем П К. Давайте переглянемо, як включити шифрування в Endpoint Protector. Налаштовується шифрування в розділі «Примусове шифрування». Тут рекомендується задати мастер-пароль або головний пароль. Він буде використовуватися адміністратором у разі втрату доступу користувачем до свого шифрованого носія. Встановлення інструменту шифрування на комп'ютері, де стоїть агент, можливо двома концептуальними способами. Перший – це ручний, де з цього меню ми можемо обрати, на якому саме пристрій поставити EasyLock. Інший спосіб – це автоматичний. Для цього ми маємо перейти в розділ «Глобальні права» та обрати для U S B накопичувача дозволити доступ, якщо пристрій належить до списку довірених один плюс. один плюс якраз буде означати, що на U S B автоматично треба ставити шифрування. Зберігаємо. Також перевіримо, що немає окремих прав, тому що на окремі флешки можна робити окремі права. Наприклад, за серійним номером можна дозволити зробити білу флешку. Також перевірю, чи ця флешка не дозволена окремо тільки на мій комп'ютер.
І ми бачимо, що налаштування такі, як і для всієї системи. Додаткове налаштування, яке може бути корисним, це в меню глобальних налаштувань запускати EasyLock тільки на комп'ютерах, де стоїть Endpoint Protector. Якщо ця конфігурація увімкнена, інструмент доступу до шифрованих файлів буде запускатись тільки при наявності агента Endpoint Protector. Давайте перевіримо і протестуємо і підключимо флешку до комп'ютера. Після підключення флешки з'являються два повідомлення. Перше про те, що наразі флеш-носій є недоступним і був заблокований Endpoint Protector. І далі є можливість створити індивідуальний пароль користувача на корпоративну флешку конкретного співробітника. І давайте задамо будь-який тестовий пароль, назву пристрою. Зазвичай просять ставити ім'я користувача флешки, щоб його можна було легше ідентифікувати в адміністративній консолі Endpoint Protector. Ну і відповідно задали пароль, надали підсказку, сказали, хто ми, та включаємо шифрування. Система вже працює, і давайте спробуємо увійти в флешку. І після введення паролю ми отримаємо доступ до флешки. Тепер ми можемо скинути потрібні файли на цей флеш-накопичувач, і вони будуть зашифровані в шифрованому контейнері. Ну, наприклад, скинемо ось цей графічний файл. Він скопійований і знаходиться в шифрованому контейнері. З цього контейнера можна працювати з файлами, копіювати, видаляти та багато всього іншого. Також є ряд адміністративних дій, які може зробити адміністратор з розділу «Примусове шифрування EasyLock». Ми бачимо, що є флеш-накопичувач, він додався після того, як встановився додаток на флеш-накопичувач. І, відповідно, далі ми можемо відправити повідомлення.
І воно буде показано користувачу, коли наступний раз вставить флешку в комп'ютер. Ми можемо повторно надіслати головний пароль на флешку. Наприклад, якщо ми змінили його в центральній консолі, і він, головний пароль не застосовується поки на тій флешці, яку ми хочемо отримати доступ. Можливо, цей головний пароль треба оновити. Ось це кнопка оновлення на флешці шифрованій. Можемо змінити пароль користувача, задати свій пароль. В такому випадку в цієї флешки буде окремий користувацький пароль, і користувач втратить доступ до своїх шифрованих файлів. Буде зашифрована флешка, і користувач не зможе отримати доступ до них. Оновити відділ, можемо скинути пристрій або скасувати всі дії, які очікують виконання. Наприклад, ми відправили на повторно надіслати головний пароль, але флешка ще, ще не була у підключення до жодного комп'ютеру, тому дія ще не виконалась. Ми можемо скасувати таку дію, якщо передумали. І можемо також скинути пристрій. Подивимося, як працює ця команда. Тепер увімкнено флешку. Ми бачимо, що додаток EasyLock, який забезпечує шифрування, був повністю скинутий. Дані при цьому будуть стерті з шифрованого контейнера, доступ буде втрачений. EasyLock, окрім користування такого, як ми показали на цьому відео, тобто примусового шифрування всіх файлів, може працювати в режимі змішаному. Мати розділ шифрований шифрований контейнер, куди користувач може закидати конфіденційні дані, а також мати розділ нешифрований, де користувач може користуватися особистими файлами без обмежень. Давайте також подивимось, як виглядає флешка з шифрованим контейнером. Для цього повторно поставимо пароль, ініціалізуємо флешку. Ну і задамо ім'я, знову демо нехай буде. Окей.
І знову скинемо будь-який який-небудь файл. Нехай це буде якийсь графік. Так, ми бачимо, що файл є, він шифрований, до нього є доступ. З точки зору операційної системи, доступу до флешки немає, доступ є тільки через додаток. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Якщо ця функція вам цікава, поставте лайк. Якщо є питання, ставте коментарі, ми на них спробуємо всі відповісти. Якщо система зацікавила, звертайтесь до вашого інтегратора. Ми, як дистриб'ютор Endpoint Protector в Україні, зробимо все можливе для того, щоб допомогти вашому інтегратору поставити вам це рішення і ефективно його налаштувати саме для вас. Дякую за увагу, до зустрічі!